Артем Падалкін – це організатор благодійного літературного вечора, вечора акції, мета якого допомогти воїнам, що перебувають на передовій у зоні АТО. Доброго ранку, Артеме.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Давайте одразу, ну, по порядочку, да, як виникла ідея об'єднати, скажімо так, дві мети: і допомога нашій армії, і у той самий час ну, розвиток певного культурного середовища, культурного життя.
Здравствуйте.
Так і виникло, да?
Я со своими товарищами и литературными в том числе обсуждал вопрос, как можно помочь материально или вещами, допустим, украинской армии. Да, мы там локально как-то возим вещи, может быть, там немножко денежек скидываем, но вот возникла идея, вот когда мы там очередной раз собрались и читали стихи там и обсуждали литературу, возникла идея объединить эти два действия, то есть и культурный город обогатить, и отправить долю средств на украинскую армию, на амуницию, на лекарства, чтобы люди, которые там сейчас находятся в поле, они хотя бы, не знаю, не замерзли, чтобы раненые не потеряли кровь и выжили вот, и сумели вот встать и дальше продолжить свое дело.
Є якась особлива причина, чому саме 6 лютого, 6 лютого відбудеться благодійна акція, да?
Да, 6 числа в 19:00 в областном центре молодежи, да, при поддержке.
В центрі молоді. Тобто 6 лютого якась особлива дата, чи просто от найближче вільна, коли вирішили, що встигнемо все підготувати, на 6 лютого мають прийти в гості до вас?
Мы не приурочивали дату мероприятия ни к какому конкретному событию, ни к Небесной Сотне, ни к событиям Майдана. Просто так получилось. Свободное число, вот 6 февраля в областном центре молодежи, там можно провести мероприятие.
А скажіть, тематику віршів якось підбирали? Є якась вибірка в темах?
Нет, мы не зацикливались на военной тематике или на гражданской лирике, или на любовной. Мы просто соберем поэтов, то есть этот литературный вечер, кроме помощи материальной армии, никакого отношения ни к войне, ни к АТО не имеет. Это литературный вечер, а это АТО. То есть вот так вот.
Угу. Наскільки різноплановою, різноманітною буде тематика віршів?
Я надеюсь, что она будет как можно разнообразнее. Я уповаю на наших поэтов, чтобы они
Не тільки про кохання, да?
не тільки про кохання, так і не тільки про війну.
Як підбирали учасників? Чи багато тих, хто вирішив долучитися до цієї літературної благодійної акції?
У нас в числе поэтов будет 4 человека. Я их отбирал лично по собственным субъективным каким-то убеждениям. Вот, и будут музыканты. Будет группа Syncopation, которая тоже отбиралась тщательным <laughs> долгим кастингом.
<laughs> Моїм, <laughs> на мою думку.
Да.
Тобто такий є собі особистий погляд Артема Падалкіна на те, якою має бути література і музика.
На взгляд запорожской литературы, взгляд на запорожскую литературу, да.
Угу.
Наскільки довгим по хронометражу має бути дійством і за тривалістю?
За тривалістю. Да.
Добре, за тривалістю має бути дійство і чим буде наповнено?
Вы знаете, как показывает практика, устраивать подобное литературно-музыкальное мероприятие дольше, чем на полтора часа, не имеет смысла.
Ну, немає сенсу, да?
Да. Люди засыпают, люди расходятся, то есть не больше полутора часов будет блок литературный из 4 поэтов и будут отдельно музыканты. Вот так.
Угу. А взагалі, наскільки літературні вечори для Запоріжжя – це тенденція чи традиція, яка подобається аудиторії? Наскільки є відгук від подібних акцій?
У нас в городе за последние несколько лет вот в среде молодежи образовалась такая клака, которая вот внутри себя как-то пытается развивать это литературное течение и литературное Запорожье, но вот проходит это очень вяло и замкнуто, я бы так сказал.
А ну, глядачі, наприклад, можуть прийти, вони прийдуть, вони приходять на літературні вечори, чи збираються зазвичай клубами і, знову ж таки, там, тільки члени клубу зазвичай є, ну, реципієнтами, сприймають вірші наших місцевих поетів?
Вы знаете, и то, и другое. У нас есть литературный клуб 99, который существует много лет. Это пример литературного клуба, в который приходят только члены литературного клуба и делятся там своим творчеством. А есть открытые литературные вечера, вот в том числе тот, который будет проходить 6 числа, он абсолютно бесплатный. Цены за вход нет, то есть люди приходят и кладут в шляпу столько, сколько считают нужным. Вот так.
Угу. Да, тобто, в принципі, глядачі можуть прийти.
Люди будут.
Наскільки вони взагалі хочуть приходити? Наскільки популярні подібні літературні вечори саме серед запоріжців? Наскільки запоріжці відгукуються на подібні акції?
Вы знаете, мне кажется, последние несколько лет, вот года 2 или 3, люди перестали вот посещать так массово и так воодушевленно, как это было, допустим, в 2010 году, когда я только начинал свои выступления. Тогда у нас в городе был некто товарищ Чешир, который организовывал такие литературные вечера, которым нынешним до них просто еще очень и очень долго нужно стараться.
Тому і люди втрачають зацікавленість, скажімо так.
Я думаю, да.
Наскільки тоді на високому рівні буде вечір 6 лютого? Ну як же ж, треба ж якось, щоб люди прийшли і щось в капелюх кинули.
Ну, для того я и отбирал поэтов и музыкантов, чтобы люди пришли и заинтересовались.
Угу.
Отбор был тщательный.
Тобто все має бути на високому рівні.
Да.
Угу. В тебе запитання залишилися про поетів, поеток?
Да, до речі, от цікаве запитання. А гендерна рівність, як це дотримується, да, дотримується гендерної рівності в поетичних вечорах, чи навпаки дотримується гендерної нерівності?
Або гендерна нерівність? Розумієш, поет – це особистість без статі, це творець, тому неважливо, хто вона, чи він.
Ні-ні, ні-ні, Леся Українка то жінка, Тарас Шевченко то чоловік. Я точно знаю. Я так в школі вчив.
Артема, тобто вибирали яким чином, ну, намагаючись там показати, що є жінки, які творять жіночу лірику, чоловіки, які працюють над чоловічою, <laughs> чи, да.
Жіночу лірику, да, там, творять жіночу лірику.
Критерий отбора был только по качеству произведения. Если вообще о стихотворениях можно говорить в таком ключе, качественно или некачественно, но вот все зависит от зрелости, от техники, от души, которую человек в это вкладывает, а какого он пола, это не имеет значения. Но так вышло, что количество приглашенных участников поделилось пополам. Были две девушки, два парня, одна девушка отказалась. Ну вот получается, что теперь у нас патриархат, выступают два парня.
Тепер нерівність гендерна.
Ні, то, що більше чоловіків, це ще не означає патріархат, <laughs> я так хочу сказати. Ну, а мені ще цікаво, от які завдання ставили перед кожним з учасників. Наприклад, там 4-5 віршів там, на різну тематику, чи просто що хочете.
Чи просто почитайте щось, щоб люди плакали, сміялися?
Абсолютно никакого задания не было. Я знаю, что эти люди придут и сделают свое дело хорошо, потому что я с ними не первый год общаюсь и не первый год слышу их на сцене, поэтому я предоставляю им свободу творчества, они справятся.
Зрозуміло.
Перевірити, чи впораються, чи ні, у всіх буде можливість 6 лютого в 19 годині у Запорізькому обласному центрі молоді. Дякуємо за те, що завітали, і бажаємо успіху. Нехай капелюшечок буде сповнений позитивом у вигляді, ну, купюр, скажімо так, різних номіналів і різної валюти. Дякуємо, що завітали ще раз. Ну і переходимо до чергової рубрики. Це рубрика Яка проливає світло на мій улюблений просто елемент гардеробу. Я не знаю жінок, які не люблять взуття. І мені здається, що в гардеробі кожної жінки має бути, ну, я не знаю, пар 40.
40 ніжок. 40 ніжок має бути.
40 пар взуття. Не тому, що жінка сороконіжка, а тому, що вона кожного дня повинна змінювати висоту підбора, модель, знову ж таки, особливості підбора, колір і матеріал, з якого зроблене те чи інше взуття. Отже, рубрика «Еврика» розкаже про те, як створювалося взуття.